Математика, 13 травня, діагностувальна робота. Підсумкова діагностувальна робота. Матеріали до цієї діагностувальної роботи. Це перевірна робота 12. Ось вона у нас є підсумковою діагностувальною роботою. Переглянемо завдання. Ще раз нагадую, обов'язково записуйте прізвище, ім'я, зазначаєте дату. Якщо у вас є роздруківка цієї роботи, то ви частину роботи, перший блок, другий блок «Установи відповідність», можете виконувати в роздруківці, а от виконати завдання третього блоку, для цього вам потрібен додатковий аркуш клітинку, на якому ви будете записувати задачу, короткий запис зробите, розв'язання і відповідь. Отже, діти, розберімося з усім, розглянемо завдання діагностувальної роботи. Варіант 1. Перший блок. Завдання 1, завдання 2, завдання 3 і 4 – це тестові завдання. Виконуєте їх, можете чернетку підготувати, де ви будете робити якісь свої поміточки. Але на ось цьому аркуші друкованому, так, з друкованим завданням, ви позначаєте тільки один правильний варіант відповіді. Обери і познач правильний варіант відповіді. Тільки правильну відповідь. Нічого, ніяких пояснень вам не треба тут робити. Перший варіант – 4 завдання. І відразу розглянемо другий варіант. У вас так само аналогічні, схожі 4 завдання. Обери і познач правильний варіант відповіді. Перше завдання. Укажи число, записане у вигляді суми розрядних доданків. І варіант 1, і варіант 2 має таке ж завдання, тільки різні вирази. Друге. Визнач число, яке є розв'язком рівняння. Те ж саме. Перший і другий варіант – це рівняння. Третє завдання. Ви розглядаєте нерівності і позначаєте хибну нерівність. Схожі завдання і в першому, і в другому варіанті. І четверте завдання – виконуєте геометричне завдання, геометрична задача, Розв'язуєте і знаходите правильну відповідь. Другий блок – установи відповідність. Розглянемо завдання першого варіанту. З'єднай вираз з лівого стовпчика з рівним йому виразом з правого стовпчика. Подивіться, знаходити відповідності. Подібне завдання і в другого варіанту. Подивіться, так само ліворуч і праворуч записані вирази. Вам треба з'єднати вираз з лівого стовпчика з виразом з правого стовпчика. Обчислюєте, знаходите відповіді і однакові відповіді поєднуєте. Нічого складного тут немає. І ось далі третій блок – це те, що ви будете розв'язувати. Підготуйте, як я вже зазначила, аркуш в клітинку. На цьому аркуші ви записуєте задача слово, задача 6, читаєте задачу, прочитаємо задачу першого варіанту. Два хлопчики одночасно вийшли з будинків і пішли однією вулицею назустріч один одному. Перший хлопчик ішов зі швидкістю 50 метрів за хвилину, а другий 70 метрів за хвилину. Вони зустрілися через 35 хвилин. Яка відстань між будинками? І так, що це за задача?
Оксана Васильівна,
Це задача на рух, задача на який рух? Назустріч?
на рух на зустріч одному одному.
Назустріч одне одному.
Так. Ви робите, коротко записуєте цю задачу у вигляді рисунка.
Оксана Васильівна, а можна записати в зошит тільки шосте і сьоме завдання?
Так. Тільки й треба шосте і сьоме записувати.
А,
Так, Матвій, так. Я вже сказала.
добре.
Перший, другий блок ви виконуєте ось тут.
Оксана Василівна,
Ну, в кого немає роздруківки, то все можна.
Оксана Василівна, тільки третій робити в зошит, так?
Так, тільки третій блок виконуємо на аркуші в клітинку. Кирило, слухаю тебе, що ти ще?
а можете, будь ласка, в чат скинути?
Скину. Зараз поясню і скину. Добре? Домовилися? Вже давайте дослухаємо. І так, ви робите схему цієї задачі, креслите малюнок. Пригадайте, як ми з вами в п'ятницю готувались. Була подібна задача, да? Тільки там ми знаходили, мені здається, відстань чи час, а тут треба відстань знайти. Накреслили, пригадали, як знайти відстань. Пам'ятаєте, що тут треба знайти швидкість зближення, так? Вже підказала трішечки, і потім вже будете відстань знаходити. Це перший варіант, ваша задача. Другий варіант.
Дивіться, ваша задача. Із двох таборів одночасно назустріч один одному вийшли два туристи. Перший турист йшов зі швидкістю 60 метрів за хвилину, другий 70 метрів за хвилину. Вони зустрілися через 25 хвилин. Яка відстань між таборами? Задача аналогічна. Знов таки, рухаються назустріч один одному. Знаходити відстань. Так. І сьоме завдання. Завдання з зірочкою, так? Тобто з логічним навантаженням. Перший варіант. Запиши число 40 тисяч у вигляді добутку двох множників, кожний з яких ділиться на 100. Чуєте? Двох множників, і кожний множник ділиться на 100. То тут варіант 4 помножити на 10 тисяч не підходить, бо 4 на 100 не ділиться. Треба якісь інші два числа множити одне на одне, щоб вони обидва ділилися на 100. Подумайте, розгляньте усі можливі варіанти. Другий варіант – завдання схоже, але інші числа. Подивіться, що тут у вас. Запиши число 90 тисяч у вигляді добутку двох множників, кожен з яких ділиться на 100. Знов таки розглянь усі можливі варіанти. Отже, діти, ще раз нагадую, перший, другий блок можна виконувати в роздруківці. Третій блок, це завдання 6 і 7, виконуєте на аркуші в клітинку. Зараз я кидаю в чат, як мене попросили вже, так, зараз кину в чат. Угу. Так, все кидаю в чат. Ще це завдання. Так, зараз почекайте. Так. Угу. Так, ловіть, кому там треба в чаті. Надійшло? Надійшло. Добре. Отже, виконуєте роботу. Потім фотографуєте і надсилаєте в нові знання для перевірки. Бажано, діти, в нові знання, щоб видно було вашу працю. Але вже хто там, з яких причин не може, то вже є ще моя пошта електронна. Домовилися? Так. Зараз ви працюєте самостійно, І після виконання завдання надсилаєте роботу для перевірки.